Ну а президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган пригрозив ввести турецькі війська в Ізраїль для підтримки палестинців у конфлікті в секторі Гази. Він нагадав, що вже робили такі під час конфліктів в Лівії і Нагірному Карабасі, і додав, що для нього немає нічого неможливого. Своєю чергою глава Міністерства закордонних справ Ізраїлю Ісраель Кац порівняв Ердогана з іракським, іракським диктатором Саддамом Хусейном. В пості на сторінці в соцмережі X він порадив Ердогану згадати, як все закінчилось для того авторитарного лідера. Втім, і Туреччина не залишила без уваги слова Ісраеля Каца. Відповідь Ем Зе Ес країни порівняло прем'єра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху з лідером нацистської Німеччини Адольфом Гітлером. Відомство зазначило, цитата, «Як геноцид Гітлера зустрів свій кінець, так і геноцид Нетаньяху зустріне», е, і додало, що всі, хто прагне знищити палестинців, неодмінно будуть покарані. Крім того, в Ем Зе Ес Туреччини висловили сподівання на те, що людство підтримає палестинців.